А питання було, чи варто читати книгу «П'ять мов кохання», «П'ять языков любви», так вона наче називається ця книга. А, а я, до речі, минулого тижня про цю книгу згадував, також, наскільки я пам'ятаю, на стрімі, і казав, що ця кні-, книга ця, ну це все ж таки лайно. К-, звісно, вона маленька. І, звісно, ти можеш її прочитати, щоб у тебе була додаткова тема спілкування на побаченні з дівчиною. Тобто читати цю книгу, щоб ти про неї міг розмовляти на побаченні, можна. Читати цю книгу і вірити тому, що там написано, чи якось будувати свої дії, спираючись на цю книгу, точно ні. Це лайно, а не книга якась. Це, як знаєте, свого часу, ну може десь років десять тому, було дуже модно читати Пауло Коельо. Ну, я скажу відверто, я сам прочитав, ну, майже усі книги, які були на той момент. Він дуже багато нових книг написав. На той момент, ну, там десять, двадцять, може двадцять п'ять книг там було, я майже всі прочитав. І тоді е, це було модно. І тоді можна було читати ці книги навіть не із-за того, що тобі подобався Коельо, а просто із-за того, що багато дівчат також читали там «Алхіміка» тако-, того, того ж самого, чи «дванадцять хвилин». Ось, і можна було е, завдяки цій книгі якусь додаткову тему спілкування з якоюсь дівчиною е, отримати. Тому прочитати про ці мови кохання е, можна, е, просто щоб ви з дівчиною могли подискутувати, наприклад, на побаченні, а що вона стосовно цього думає. Але не треба довіряти тому, що там написано. Це лайно.